Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами малюємо вишні. Соковиті, червоні, смачнезні вишні. І для цього нам потрібно буде пензлики з плоским ворсиком. У мене вони три штуки різної ширини. Гуашева фарбочка, палітрочка, водичка, скляночка з водичкою. І ось такий розпилювач з водичкою нам потрібен буде. Розкажу чому. Отож, спочатку, а, і, звичайно, аркуш акварельний. Акварельний аркуш. Чому акварельний? Тому що він краще впитує водичку і на ньому можна робити багато цікавих ефектів. І папір це витримує. Ось так. Тепер починаємо з першого кроку. Змочуємо папір. Ось цим розпилювачем беремо і змочуємо його. Не сильно, не робимо калюж великих, просто легенько сприскуємо водичкою акварельний папір. Далі. А, і ще візьміть собі серветочки паперові або тканинні, які у вас є в наявності, вони вам теж знадобляться, щоб витирати пензлик. Беремо найширший пензлик, який у вас є, змочуємо його в воді і тепер набираємо гуаш зелену. У мене тут я підготовлена заздалегідь різні відтінки зеленої гуаші, коричнева, червона, ось така бордова червона, класична червона, жовтенька, синенька, темно-синя, світло-синя, чорна. От всі кольори. І тепер починаю я з відтінків зеленого, просто ось такими різними мазочками наношу зелений колір на змочений заздалегідь папір і спостерігаю за ефектом. А дивіться, який ефект красивий виходить. Ось, дивіться, як воно розтікається, як акварель. Ось ми використали акварельний ефект на гуаші. Можна і так, представляєте? Тепер додаю синього кольору, розмазую синій, ось такі відтінки синього, зеленого, додаю на фон. Це у мене буде такий фон для майбутніх вишеньок. Можна додати світло-зеленого, такого салатового. Ось. Десь можна додати жовтенького, жовтенької плямочки. Ось тут в мене буде жовтенька плямка. Ще хочу темного, тому додам ще темно-зеленого. Ще хочу темного вверху, тому додам ще темно-синього вверху. Ось так. Ось. І тепер можу трішки додати білого. Десь сюди додам біленького і чуть-чуть коричневенького. Зовсім трішки коричневого. І хочу цей коричневий розтерти, щоб він не був такий контрастний коричневий. Тому біля коричневого додаю ще трішки зеленого. І так розтягую цей коричневий зеленим кольором. Ось. Ще хочу, чого я хочу, ще хочу жовтенького знову. Ось такі плямочки. Жовтеньким додаю. Знову біленьким. І знову синеньким.
Ось так. Можна ще трішки його змочити, якщо хочете. Якщо хочете, можна трішки змочити. І зверху ще додати по мокрому, ще чуть-чуть такого. Просто плямочки багато раз по одному місцю не водимо, просто плямочками додаємо ще ось таких переходів. Ще зеленого. Ось, і спостерігаємо за плямами, які виходять. В общем, робимо фон такий, який хочеться нам. Але старайтесь багато раз не розмазувати одні ті самі фарбочки, бо вийде болото. Ось, можна ще взяти і трішки хляпнути ось таких от крапочок. І зелених я ще хочу, і жовтих таких хочу вже крап крапочок. Жовтеньких. І ще хочу зелененьких таких крапочок. Тому, щоб зробились крапочки, треба намочити пензлик у воді, занурити його в фарбу, а потім ще раз у воду. І робляться ось такі хляпки красиві. А, моя палітра полетіла. Ось. Ось, і залишаємо цей фон, нехай він просихає. Можна допомогти просихання фону феном, взяти фен. Ось мій фон просох. Тепер я беру плоский пензличок з плоским ворсом, але вже меншого розміру. І будемо, це у мене вісьмірка, восьмий від Роса, від фірми виробника українського Роса. І набираю коричневий колір на пензлик. Зовсім трішки для того, щоб тільки нанести такі пошукові лінії гілочки. І у верхній частинці у мене тут буде гілочка, ось така гілка буде. Я її собі нанесла. Ось. Але поки що розгалуження цих маленьких гілочок, на яких будуть рости вишеньки, я не наношу. Для того, щоб зробити це пізніше, коли вже в мене будуть вишеньки готові. Тому що я насправді ще не знаю, скільки я вишеньок захочу тут намалювати. Ну, точно більше, ніж дві. Це сто відсотків. І перед тим, як переходити до вишеньок, будь ласка, поміняйте водичку на чисту, щоб у нас була чиста водичка. Тепер беру широкий пензлик і набираю на нього червоної фарби. У мене це буде чисто класична червона, світло-червона. Ви можете взяти відразу бордовеньку. Я собі, от мені чомусь хочеться такого яскравого кольору тут, і я собі і внизу залишаю відступ від гілочки вниз на розгалуження цих стеблинок, на яких будуть триматись потім вишеньки, і малюю вишеньку. Раз, першу вишеньку. Одне півколо, два, друге півколо. Ось це у мене одна вишенька. Так. Тепер малюю другу вишеньку. Друга вишенька буде поряд. Ось. Вона буде більша, але буде трішки ховатись за першою. Ось так. Ще буде в мене вишенька ззаду третя. Ось так. Тут буде маленька вишенька четверта.
І, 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 і. І ще буде, де б я ще вишеньку намалювала. Така у мене буде вона ця малесенька, можу її трошки збільшити, щоб вона не була дуже прям така маленька. І тут в мене буде ще там ховатись за ними ще вишенька четверта. Ось так. Це буде вже п'ята. Ось. Тепер е, беру цим червоним кольором і замальовую найсвітлішу сторону. Але спочатку нам треба визначити, з якого боку буде падати світло на вишеньку. Якщо світло буде падати з лівого боку, значить світліша частинка червоного буде зліва, а справа буде темніша. Тому чуть-чуть ось так ліву сторону я замальовую червоненьким, зовсім трішки. Ось. Тут ось цю саму нижню я не чіпаю, тому що вона буде в тіні і вона буде по-любому темніша чуть-чуть. І тепер відмиваю пензлик від цього червоного, набираю бордовий колір. Бордовенький, ось вода моя вже вся червона, червона. І бордовим кольором замальовую решту, половинку, решту частинку вишні. Ось. Замальовую бордовеньким. Стараємося це робити швиденько, щоб наша фарба не встигла повністю підсохнути, щоб ми могли ще на неї зверху щось наносити, інші кольори по мокрому, а не по сухому. Ось. І внизу тут є. Тепер, бачите, трішки в мене тут в темніших місцях, там, де я намалювала бордовим, підтягнувся синій колір. Так. Але це не біда, тому що тут якраз буде і темна сторона, тому тут нам і навіть на руку цей темний колір. Тепер беру палітру і буду змішувати, робити темно-бордовий. Набираю ось цього бордовенького, до нього додаю синенького, це вже забагато, дуже темний, ось такий колір буде бордовий. І з того боку, де темна у нас тінь, промальовую ось такі темненькі бордовенькі проміжки. Старайтесь це робити одним, максимум двома мазочками, небагато, тому що чим частіше ви будете мазюкати бордовим по фарбі, тим більше пензлик буде не наносити фарбу, а навпаки її забирати. Тому, щоб нанести, ми один раз провели, максимум два, і все, і зупинились. Угу. Є. Вимиваємо пензличок. Ось. І тепер нам треба це просушити. Або так, треба просушити. Нехай підсохне хвилин п'ять. Вишенька просохла. Далі нам потрібно змішати світліший колір на світлі частинки. Набираємо бордового, до нього додаємо біленького, гарно перемішуємо до однорідної такої консистенції кольору. І І, і, і. Просто ось тут, де в нас ми собі задумали світлу частинку, там, де задумали світло, даємо ось такі площинки. Тут, тут, ось тут і трішки тут. Та буде вишенька найтемніша, тому що вона е, затіняється верхніми вишеньками. І тут. Тепер, щоб ці плями не були такі дуже, дуже-дуже сильно насичені, різкі, контрастні, ми беремо пензличок, вимиваємо його від тої фарби, витираємо сухою серветочкою, щоб пензлик був сухий. І ось таким сухим пензличком розмиваємо, розтягуємо, розтягуємо цю фарбу світлу на суху темнішу фарбу. Ось так. І так само сухим пензличком робимо з іншими вишеньками. Тільки край світло-рожевої цієї фарби, світло-рожевого кольору, розтягуємо сухим пензличком на темніші відтінки. Ось, щоб у нас не було такого сильно яскравого контрастного краю, а він був такий розтягнутий, красивий, градієнтний. Ось. Краса, розтягнули. Далі нам треба ще додати білого. Додати бліку і рефлексу. Два цікавих слова. Давайте почнемо з рефлексу. Рефлекс – це ось на краю кожної вишеньки, де в нас закінчується вишенька, де контур вишеньки, де тіньова сторона, за тінню буде така тоненька-тоненька смужечка світлішого. Це рефлекс, що означає відбиття на наступної, наступної вишеньки на цій, на цій вишеньці. Тобто ми бачимо частинку світла від попереднього предмету, від предмету, який оточують цю вишеньку. Так? Тому я беру той ж, той ж самий рожевенький, що в мене був від світлого, від світла, і чуть-чуть ось так проводжу, зовсім трішки. Ось цей рефлекс, який відбиває, відображає світло від навколишніх предметів. Ось тут, тут, трішки тут і трішки там. Ось, в мене такий напівсухий пензличок. Трішки можна ще розмазати цей рефлекс. Ось. Усе, достатньо. Тепер я беру тонший пензличок, ось такий, з плоским ворсом, але тонший. Набираю на нього біленького. І цим біленьким буду робити блік. А блік – це найблискучіші сторони нашої, нашої вишеньки. Вона в нас блискуча, вона дуже така, має таку гладеньку, красиву, блискучу поверхню, і однозначно на ній повинні бути бліки. Тому ставлю пензличком ось так мазочок раз і мазочок два. Це один блік. Стараюсь ставити цей мазочок так чуть-чуть ніби завкруглення, щоб було чуть-чуть заокруглення. Раз, два. Там на нижній вишеньці можна дати просто малюсенький такий, о, тому що ми менше бачимо там близько. Цю нижню вишню закривають верхні. І ось ця вишенька.
Трошки я забагато взяла білого до контуру. Треба це розмити. Ось, до самого контуру блік не доводимо. І верхня, найверхніша. Ось. Є. Далі наша вишенька вже блистить, тепер ще можна додати вишеньці, показати, що в неї є там заглиблення. Якраз за це заглиблення, за цей пупчик буде вишенька триматися за саме дерево, за гілочку. Але перед тим я до цього рожевого, який в нас є, добавлю ще чуть-чуть біленького, так, щоб він був світло-світло-рожевий, можна в окремій палітрі. І зроблю ось навколо верхньої частини вишеньки такий напівовальчик. Ось так. Ось тут. Там, де верхню частину вишні я бачу, там я роблю ось такі напівовальчики з одного боку, з другого. І там в серединці буде ямка. Ось такий напівовальчик. І з цього боку. Ось. І в серединку, на нижній вишеньці ми це не показуємо, тому що там не видно. А зараз будемо робити пупчики. До бордового ось цього кольору я додала синенького. І створився такий бурячковий, такий темний, темний, не фіолетовий, ні, такий темно-бурячковий колір. І я тепер ставлю такою крапочкою тут всерединку. Сюди, сюди, сюди і сюди. Такі заглиблення. А тут я просто покажу темноту вишеньки. Ось, зовсім трішки, але залишаючи світлі контури ось цієї попередньої вишеньки, яка на неї находить. Ось так. Трішки зробимо темнішу нижню вишню. Ось так, тому що вона насправді є трішки темніша. Можемо ще тут показати. Обережно дуже з цим темно-бордовим, щоб не зробити наші вишеньки гнилими. Ось, все, достатньо. Більше не потрібно цього темного тут. Я думаю, що навіть можна взяти тоненький пензличок. Ось у мене є такий ще тонший пензличок. І цим тоненьким пензличком трішки тут ці бордові такі темні заглиблення, контури їх розтерти. А зовсім трішки. Ось, вишеньки готові. Тепер ми приступаємо до стебла, до гілочок. Ось. Зараз ми, я візьму коричневий колір. І коричневим кольором від цієї основної гілки вниз буду опускати маленькі відгалуження, за які будуть триматись ягоди. Так легесенько, не тиснучи на пензличок. Пензлик перед тим змочити добре, кінчик пензличка, верніше, на весь кінчик пензличка змочіть. Потім занурте в коричневу фарбу і далі, легко торкаючись тільки кінчиком пензлика, ось, проводимо ось такі лінії. Один, два. Ось ця гілочка десь там пішла, сховалась. Ось так.
Ось так. Там одна вишенька, там далі, як правило, від, від стебла відходять кілька таких розгалужень, тому напалюю там ще одне розгалуження, вишеньки якої я не бачу. І тут розгалуження тої ВИШНІ, яка сховалась там внизу. Ось. Але оскільки стебельця тут не будуть темно-коричневі, просто коричневі, вони такі коричнево-зелені, тому зараз я набираю зеленого кольору на палітру, трішки світло-зеленого, якщо у вас немає світло-зеленого, можете додати жовтенького. І поряд біля коричневого буду проводити ще такі зелені стебла, можна ще чуть-чуть біленького сюди додати. Так, мені ще хочеться зеленого трав'янистого. Ось. І провожу біля коричневого поряд такі зелені лінії. Хоп, хоп, хоп. Сюди і сюди. Ось. Можна ще такі зелені лінії провести ось тут, на цьому, на товстій гілочці. Так. Є. Тепер темнішим зеленим беру і роблю тут трішки таке потовщення. Зараз ще у водичку, у зелений. І тут, де починають рости вишеньки, чуть-чуть таки роблю потовщення. Ця частинка така міцна, тому що вона тримає цілу-цілу таку, цілий оберемок вишень, тому вона повинна бути міцною. Так, є. Вимиваю і переходимо до листя. Листочки у ВИШНІ теж мають таку своєрідну цікаву форму. Набираю з класичного зеленого кольору, такого темного зеленого, я б сказала. Ось зелененьким намалювала я такі листочки. Зараз ще покажу вам, як я їх малювала. Ось беру зелений. Звичайно, перед тим змочую пензличок трішки у воду, далі у фарбу. Беру зелений колір і ось такий листя. Півколо в одну сторону, в другу. І замальовую. Ось. Правда, листочок я в ту сторону направила, вишеньки листочки всі йдуть, правда, в одну сторону направляються, а в мене десь там один листок такий виліз. Зараз ще покажу ось тут листочок. Ось. Зелененький. І замальовую. Далі переходимо до світлотіні цих листочків. Набираю на пензлик синенького. Синього. Зразу пензлик від зеленого не вимиваю, зразу на нього набираю по зеленому синій. Ось. І роблю ось такі темні сторони листочка. Ось тут розворот такий темненький залишаю. Трішки тут. Ось тут.
Небагато синього. Якщо змішується синій, бачите, я прям змішую на папері, на малюнку. Синій з зеленим, і утворюється такий цікавий колір. От, тепер до зеленого, ось до зелененького додам трішки жовтенького. Такий салатний в мене вийде колір. І цим салатним кольором я в протилежну сторону буду ось так от забивати. Трішки тут, трішки тут. Так, можна ще до цього салатного додати чуть-чуть білого, щоб висвітлити цей колір зелений. Ось. Хочеться мені трішки світліших цих листочків. Трішки на темному теж такі прожилочки зробити світліші. Далі беру тоненький-тоненький пензлик, набираю на нього трішки синього, додаю синій з зеленим, на палітрі розмішую і промальовую тут такі прожилочки. І трішки контур. Ось. І трішки підкреслюю контур. Ось, і тут, і тут. Ось тепер завершальний ще крок, найцікавіший для дітей, тому що ми знімаємо малярну стрічку і по-іншому проглядається на наш малюнок з білою рамочкою. Такий стає завершений, красивий вишневий малюночок. Забираємо ось це. Всі лишні, лишні детальки забираємо. І ось і салфеточки забираємо, і у нас створюється такий цікавий ось вишенька готова. Малюйте, експериментуйте, додавайте щось своє, не бійтесь, головне не бійтесь експериментувати з фарбами. Змішуйте, досліджуйте і фантазуйте.